Нам потрібно було зробити певний проект в рамках нашої навчальної програми. Це можна було вибрати будь-яку країну і, в принципі, будь-який проект. І ми захотіли робити щось для України. Е, Спочатку ми думали робити щось для біженців або по медичній допомозі. А також сьогодні нам передали е, студентське самоврядування чотири е, коробки. М?
We organized a crowdfunding campaign, so we asked people to give money on the internet to finance the ambulance.
Ми організували кампанію по збору коштів. Ми просили людей дати гроші на карети швидкої допомоги, продавали футболки і сорочки.
We also sold stickers and we sold t-shirts, and uh, we had uh, donations from private companies.
Ми шукали спонсорів серед приватних компаній, склали детальний бюджет.
And in the end, we, we gathered eleven thousand euros, and our association helped us to complete the budget so that we can buy two ambulances.
Перелік матеріалів медичного обладнання – це перев'язувальні матеріали, це катетер внутрішній, медичні маски, сечозбірник, е, простирадла також операційні одноразові, апарат штучної вентиляції, одяг для біженців також ми веземо. Отже, завтра зранку ми виїжджаємо на Київ, і в Києві ми зустрічаємося з благодійним фондом Міжнародна асоціація підтримки України. Е, І в свою чергу це ми передаємо машину цьому благодійному фонду, і благодійний фонд відвозить одну машину в Маріуполь, а другу в Дніпропетровськ. Обладнання воно було зібрано безкоштовно. Це французькі лікарні передали е, асоціації, з якою ми спрацю- е, співпрацювали Франції, і це було зібрано з різних міст Франції, з лікарень. Ось, тобто саме обладнання воно безкоштовне, а дві швидкі вони коштували чотирнадцять тисяч євро.
Made us aware about the situation, and we realized that there was a big lack of information in France.
У Франції дуже відчутний брак інформації стосовно подій в Україні.
So we try to use this project also as campaign, information campaign about the situation in Ukraine.
Well, we try to get information with newspapers, uh, like uh, internet also.
Ми отримуємо інформацію з газет, інтернету, але коли спілкуємось з нашою українською подругою, то розуміємо, що французькі ЗМІ говорять далеко не все і замовчують багато деталей.
But uh, with uh, since I know Jutta, she's Christine, spreading a lot of information that we don't have access to in France, so I learned a lot through, uh, through her, and things that uh, French newspapers don't talk about.
Інформація, яку ми маємо у Франції, більше стосується всіляких дипломатичних проблем, але про війну в Україні і про те, що там помирають люди, медіа майже не говорять.
So I learned more thanks to Jutta than thanks to French. Uh, well, we would like to continue to do something uh, about the Ukrainian situation, but some of us are living in Paris, so maybe it won't be together, but uh, we don't know yet.
Ми з радістю продовжимо допомагати Україні, але спершу потрібно закінчити цей паризький проект.
For the moment, we are still trying to finish this project. <laughs>